Замість парканів – дерева, замість асфальтованого подвір'я – справжня екодолина. Унікальний проект озеленення втілюють у життя учні Черкаської спеціалізованої школи номер три. Змінити звичайну траву на унікальну ландшафтну композицію школярі запропонували ще на початку навчального року.
Ідея належить учням нашої школи разом із нашими вчителями, оскільки на початку дві тисячі одинадцятого року ми почали реалізовувати в школі проєкт пілотний, який називався «Осередок екологічної освіти». І одною із ідей, як ми можемо показати, що ми є осередком екологічної освіти, була ідея створити навколо школи отаку от ландшафтну композицію. Діти запропонували, а потім підтримала це і адміністрація, і вчителі, і потім вже і батьки, і потім і громадські організації до цього підключилися.
Запропонований школярами проект також виграв міні-грант від громадської організації «Вчителі за демократію». Самі ж учні втілити проект у життя допомагали не лише словом, але й ділом.
Аби діти здавали більше макулатури та пластикових пляшок, тому що саме кошти, які ми виручили з цієї здачі, ми ці кошти пішли на те, аби закупити рослини для нашої екологічної долини. Тобто таким чином ми заохотили дітей і отримали дуже багато нових і красивих рослин. І тепер наша екодолина, особливо, особливо влітку, вона дуже гарна, вона квітне і радує нас, усіх учнів. Ми дуже щасливі і вдячні за те, що можемо мати таку долину у себе біля школи.
За словами директора школи Тетяни Ткаченко, інноваційний проект став складовою частиною комплексу екологічної освіти, який впроваджує і розвиває школа. Саме завдяки екодолині учні на практиці дізнаються, як доглядати за різними видами рослин, вивчають їх різновиди та особливості.
Щоб діти на практиці могли застосувати свої знання, от ми вирішили такою великою громадою створити екологічну долину. Але це вже як наслідок наших всіх проєктів, які ми раніше проводимо. Це участь учнів у зборі пет-пляшок, макулатури. У нас декілька років підряд ми вже цим процесом займаємося, тобто ми проводили таку підготовчу роботу.
Проект «Екодолини» розробляли фахівці Черкаського садового центру «Сад мрій». Висадженням та доглядом за рослинами займаються школярі та вчителі школи. За їхніми словами, нині реалізовано лише головну канву майбутньої квіткової композиції. Остаточно втілити проект у життя освітяни планують до початку нового навчального року. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.